Зараз ми поставимо антивірусну програму, яка захистить нашу свідомість від навіювання. І періодично її активуйте. А зараз повторюємо за мною. Я не допускаю в своє поле не істинне ілюзію. В моє поле, в моє життя може увійти тільки істина. Тільки чиста енергія може увійти в мій простір. Якщо ця енергія не істинна, якщо ця енергія не служить моєму благу, я не допускаю це в мій простір. Тільки божественне, що служить моєї любові, моєму розвитку, допускаю свій простір. Хай буде так. Розширюйте свою свідомість, прокидайтеся і пам'ятайте, що знання – це воля.